двадцять четвертий канал у CarPlay. Слухайте новини в дорозі.
Російська Федерація повернула з полону триста дев'яносто українців, двісті сімдесят військових та сто двадцять цивільних. І це початок наймасштабнішого обміну полоненими за всю історію сучасної російсько-української війни, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Через велику кількість людей полонених доставили потягом. Транзит проходив по території Білорусі. Відтак зустріч українців, що повернулися з російського полону, з їхніми родичами, відбулася на північному кордоні. Обмін проводився за безпрецедентних заходів безпеки, сильно затримувався щонайменше на чотири години. В момент, коли відбувався процес обміну, Російська Федерація підняла в повітря літак Міг тридцять один, який є носієм балістичних ракет «Кінжал», і по всій Україні пролунала повітряна тривога.
Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
За дорученням президента зустрічався в Стамбулі. В Стамбулі були домовленості тисяча на тисячу. Сьогодні ми розпочали перший крок, вже обміняли наших військових і цивільних. Сьогодні вони вже з ними вже працюють. Це перший крок. В наступні два дні ще будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх.
Також у відповіді закордонним журналістам Умеров висловив вдячність Дональду Трампу за допомогу в проведенні обміну. За словами Умерова, обміни триватимуть ще два дні. Відтак чимало інформації поки не оприлюднюється, щоб не наражатися на зрив обміну. У тому числі, кого передають російській стороні. Але тут президент Зеленський дещо пролив світло, оскільки з українського полону повертали не лише російських окупантів, але й цивільних.
І обов'язково дякую всім нашим воїнам на фронті, які забезпечують поповнення для України, саме обмінного фонду. Також хочу подякувати сьогодні нашим правоохоронцям за те, що додають в обмінний фонд російських диверсантів та колаборантів. Важливо, що Україна повертає своїх. Дякую всім в світі, хто нам допомагає.
Тут варто сказати, чому ми зараз не публікуємо кадри з, зі звільненими українськими військовими, розмови з українськими військовими і цивільними, які повернулися з російського полону, оскільки це теж заходи, які пов'язані із тією тишею, яка має зберігатися найближчі дні для того, щоб усі заплановані українці, яких взяли до списку цього обміну тисяча на тисяча, повернулися додому. Ну і до слова сказати, російські пабліки також виклали відео з російськими солдатами, які повернулися в рамках обміну. Прапор України-агресора вони підняли прапор держави, якої не існує, червоний прапор ес ер ес ер. Так, той самий, що з серпом і молотом. Ну, бачимо, всі у дуже доброму стані і вгодовані. Але цей обмін, очевидно, не став приводом для якихось поступок з боку Російської Федерації, для зупинки бойових дій, для того, щоб припинити ту криваву війну, яку розв'язала Російська Федерація проти України.